Всім привіт, друзі! Ми традиційно знаходимося на YouTube-платформі «Футбол24», і сьогодні у нас під прицілом те, що відбувалося напередодні у Кракові. Шахтар, як на мене, досить несподівано легко пробився до третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи, не помітивши турецький «Бешикташ». Що відбувалося у Польщі, ми обговоримо із Володимиром Крупчуком, який вже поруч в екрані. Кажу тобі привіт, Володя.
Та, Юра, привіт. Всіх вітаю з проходом трьох наших команд в Єврокубках. Шахтар дійсно виглядає зараз дуже потужно, дуже потужний матч відіграв другий з БЕШИКТАШЕМ. Навіть після переконливої гри першої в Стамбулі, в якій Шахтар виграв 4-2, донечани не відсиджувались в обороні. Напевно, бразильці просто цього не вміють. Летіли вперед з перших хвилин. Дійсно, от це той футбол, за яким хочеться слідкувати з трибуни.
От, власне, що всі кажуть, що бразильці робили різницю. В принципі, деякі телеграм-канали про шахтарські, висвітлюючи цей поєдинок, писали ось так: рахунок Бразилія БЕШИКТАШ 1-0, Бразилія БЕШИКТАШ 2-0. Нагадаю, що українці не брали участі в гольових комбінаціях. Це все представники цієї латиноамериканської країни. Але давай розпочнемо із того, що відбувалося на трибунах. Поза записом ти мені розповідав, що турецькі фанати, які були дуже розлючені на результат першого поєдинку і звинувачували гравців стамбульського клубу у тому, що вони просто відбувають номер на футбольному полі в Туреччині, себе дуже провокативно поводили на початку зустрічі, так?
Так, турецькі фанати, яких було на матчі десь біля 400, з перших хвилин, з першого свистка, стартового свистка арбітра, вони зразу почали випускати піротехніку. Причому піротехніку дуже гучну, тобто не просто там фаєри, а іменно піротехніку, яка зосереджена на гучності звуку. Звичайно, що для українців такий звук, він дуже страшний, дуже на це відразу реагуєш по зрозумілим всім причинам. Але нічого з цим не робили. Да, пожежники були на старті, але просто спостерігали за цим всім. Після стартового свистка, коли турки запустили всю цю піротехніку, то їхній сектор був повністю в тумані, повністю не в тумані, а в чорному диму. Ось, не було видно, що там відбувається, тільки через хвилин 5-7 це все розвіялось, і надалі впродовж матчу турки дуже гучно запускали свою піротехніку. На щастя, вони були відокремлені доволі далеко від всіх інших глядачів, і так само відокремлені сіткою, і тому не могли запустити це в футболістів або в інших глядачів.
Ну, що приємно, і нагадаю, що виглядало це все по трансляції, по телебаченню. Досить неприємна картина, бо затуманений був стадіон, затуманена картинка на старті зустрічі. І якщо порівняти з тим, що відбувалося в Стамбулі в матчі відповіді, то такої ситуації не було. І щодо українських фанатів, якщо не помиляюся, їхнє число було на трибунах у Кракові до 12, а то й більше тисяч. Цікаво, чи була чутна підтримка і як на це реагували гравці Шахтаря? Бо по трансляції, знову ж таки, було приємно, що кричали «Україна», співали і, зрозуміло, вигукували «Путін хуйло».
Так, наших фанатів прийшло більше 12 тисяч. Вони закрили повністю дальню трибуну, протилежну трибуну від тієї трибуни, звідки ведеться трансляція. Це дуже приємно, що в Кракові стільки глядачів збирається. Так, зрозуміло, що просто це був набагато цікавіший матч, ніж матч першого раунду, так, де Шахтар зустрічався з фінським Ільвесом. Ну, тоді і Шахтар грав не в Польщі, а грав в Словенії, так, тому що він проводив там свої передсезонні збори. Ось, але уже зараз по цьому матчу стає зрозуміло, що напевно вдало вибрав Шахтар стадіон на цей єврокубковий сезон, що в Кракові будуть підтримувати. Ну і Краків взагалі це велике місто, так, давайте так, з агломерацією це місто більше мільйона. Біля нього є інші міста, доволі великі, такі як Катовіце, де живуть також дуже багато наших українців. Ну і Краків засумував за Єврокубками, за великими матчами. Вісла Краківська вилетіла 3 роки тому вже з екстракляси, от старається повернутися. Хоча вона і виграла кубок і попала в Єврокубки минулого сезону, але все одно цього мало для такого міста. А Шахтар обіцяє якби привести серйозних суперників.
Ну, скажу тобі, що вивіска «Шахтар Бешикташ» і наступний суперник «Шахтар Панатінаїкос» – це точно рівень кваліфікації Ліги Чемпіонів, зважаючи на те, як зараз виглядає команда Арди Турана. Це ще обговоримо. Цікавить, що відбувалося на вулицях міста. Ти розповідав, що піар-кампанія від гірників була досить вдалою і масштабною.
Так, я був на трьох домашніх матчах наших українських клубів: на Олександрії в Катовіце, на Динамо в Любліні і ось на Шахтарі в Кракові. То ні Олександрія, ні Динамо ніяких афіш по місту не вивішувала. В Кракові афіші були ледь не на кожному стовбі.
Підтримуйте Шахтар, приходьте на стадіон. Ось цим Шахтар завжди, завжди відокремлювався, цим дуже подобається Шахтар. Ну і зразу видно по кількості глядачів, скільки глядачів прийшло на матч.
Ну, мені здається, що досить вдало вибрано місто, зважаючи на те, що якщо з околицями рахувати, то населення Кракова 1,5 мільйона, і багато українців з часу повномасштабного вторгнення і до повномасштабного вторгнення переїхали саме у це місто, перепрошую за тавтологією, і воно частково мені нагадує Львів, коли я там перебував. Думаю, тобі також.
Так, мені також дуже Краків нагадує Львів.
Так. Або Львів нагадує Краків. Є такі, це коли поляки сюди приїжджають, так стверджують, що Львів наш.
Мгм.
Окей, це вже <laughs> зовсім інша тема. До того, що відбувалося на футбольному полі. Я не припиняю захоплюватися тим, як виглядає Алісон, 19-річний, якого купили, якщо не помиляюся, гірники всього за 14 мільйонів євро. Але те, що ця людина витворяє на футбольному полі, просто в голову не вкладається. Якщо в першому матчі це були фінти, на яких він дуже легко проходив оборону Бешикташа, то в другому матчі він ще продемонстрував, що він може віддавати просто феноменальні приховані паси, no-look паси. Хто серед бразильців тобі з трибун виглядав найкраще?
Давай так, хотів сказати, що Шахтар завжди вирізнявся тим, що він вміє вибирати бразильців. Так, завжди вже років 15, з часів Фернандіньо, Марлоса і Тайсона і так далі, і так далі. Ось зараз в Шахтарі так само дуже крута команда збирається. Алісон так виглядає круто з тим, що він зробив дуже багато гольових дій з фінами. Так, але я би виділив взагалі просто, як ці бразильці один одного розуміють. Так? Кевін, Алісон, Кау Еліос, Педріньо, Вінісіус Тобіас. Шахтар зараз виглядає дійсно як цілісний організм. І українці, які в основному більш захисного плану, вони так само не випадають з цього організму. Це дуже приємно.
Тобто зі стартового складу тобі серед українців ніхто не випадав. Йдеться про Бондара, нагадаю, Матвієнка, Очеретька і Різника в рамці воріт.
Ні, ніхто не випадав, всі виглядали достойно. Так, вони не грають так на атаку, як ну, той самий Вінісіус Тобіас, так, на фланзі, який кілька раз проходив, він протягував м'яч зі своєї частини поля до чужого штрафного. Так? Але вони не випадають, вони підтримують. Різник Класні передачі може віддати дальню. Ось.
Ну і фінтити точно вміє. Нагадаю, епізод в другій половині гри, коли він пішов на двох гравців <laughs> Бешикташа. І якби не порушення правил, зафіксовано арбітром, то був би рахунок 2-1. Мало бракувало. Але сміливий Дмитро Різник, бачимо, може проти будь-якого гравця нападу суперника іти і його обігрувати. Але все ж, ти мені розповідав, що з трибун було помітно, що одна людина та й випадала у складі донецького «Шахтаря». Йдеться про Георгія Судакова, який не потрапив до стартового складу Арди Турана, з'явився на футбольному полі на 65-й хвилині, і тебе він не вразив. Начебто не може знайти синергії із цими бразильцями.
Так, знаєте, ми привикли просто до іншого Судакова. Ми привикли до того Судакова, який постійно шукає свій момент, постійно тероризує оборону суперника.
Ну так.
Так? В цій команді бразильців він трохи не в своїй тарілці. Ну, так здається. Так здається, що він не в своїй тарілці, і тут Арда Туран його постійно якби то випускає в стартовому складі, то він вже в ротації, так, то він виходить тільки на заміну. Це не ту гру, яку ми очікували від Судакова, за якого Шахтар хоче там більше 50 мільйонів євро. Ось. Але ну, я впевнений.
Ну, я не знаю, чи «Шахтар» хоче більше 50 мільйонів за Георгія Судакова. Була інформація із вуст самого хавбека гірників, що начебто минулого сезону Наполі і Ювентус пропонували 40 мільйонів євро, і «Шахтар» начебто відмовився. Але стверджувати, що вони вимагають 50, не думаю. І мені здається, що в Георгія все ще може вийти із цими бразильцями просто за такий період притирки. Хоча помітно, що вони трішки грають між собою частково і не діляться м'ячем з українцями. Чомусь в мене таке склалося враження, але зважаючи на те, на їхню кількість, насиченість в фінальній третині поля, це цілком очевидно. Щодо гри Судакова, то нагадаю, що Арда Туран розповідав, що ця людина може зробити різницю в 30 метрах до воріт суперника. І в нього цей талант присутній. Тобто він його нахвалює. А зважаючи на те, який авторитет і кількість підписників, до речі, в Інстаграмі має Арда Турана, це більше 10 мільйонів, його цитати розбирають не лише в Туреччині, як відомо, людина досить популярна і на іспанському ринку, бо виступав і за мадридське Атлетіко, і за каталонську Барселону. Тому він може додати трансферної вартості, мені здається, будь-якому гравцю теперішнього «Шахтаря». Як думаєш?
Однозначно, однозначно. Арда Туран – це дуже правильне рішення Шахтаря. Так, вже по перших матчах, по стартових матчах сезону видно, що ну, Туран робить цю команду. Туран робить цю команду.
Туран дійсно з неї ліпить один організм. Один організм, який може зайти дуже далеко в Єврокубки.
До речі, про далеко. Твій прогноз. До якої стадії може добратися?
Мій прогноз – плей-офф Ліги Європи. Давай так, чвертьфінал.
Чвертьфінал, так?
Так.
Ну, а як тобі з трибун виглядає Арда Туран? Ну, бо він просто настільки харизматичний, настільки заряджений. Це, ну, не знаю, ця енергія, навіть якби ти не міг бігати, <laughs> в тебе вже ноги відмовляли, ти все одно побіжиш.
Ну, всі ми знаємо експресивність турків, так? Ось і Арда Туран такий яскравий приклад свого народу. Дуже експресивний, постійно підказує гравцям, постійно на кромці поля. Ну, таке враження, що він зараз хоче вибігти, так? До речі, Арда Туран, він в дуже непоганій формі виглядає, так? Можливо, він міг допомогти, чому ні?
<laughs> Добре, Володя, на цьому поставимо паузу в нашому спілкуванні. Дякую, що на постійній основі доносиш інформацію не лише як оглядач і журналіст, але як людина, просто вболівальник, який на свої очі бачить цей футбол, і тепер він в виконанні Шахтаря виглядає дуже і дуже приємно. Дякую. Це був Володимир Крупчук, також з вами був Юра Гаврищак, і продовжую закликати вас не забувати допомагати силам оборони України, бо, в принципі, без хлопців і дівчат це спілкування не було би можливим. Посилання на черговий збір залишу в описі під цим відео. Дякую.